Вітаю, друзі! У мене буде прохання до тих, хто знається на туях. У мене ось така проблема, ось дивіться, яка вона крива, ця туя. Ті ніби так рівненькі, я їх застригаю, да? А ось ця, ну, я її купувала, вона, в неї був заплетений стовбур. Розумієте, оці гілочки були переплетені. Я її розплела. Погляньте, що робиться із стовбуром. Чи мені тут якусь гілку вирізати? Мені здається, якщо вони розростуться, погляньте, вони вже того, то чи не пропаде ця туєчка? Що мені робити? Посовітуйте, будь ласочка. Чи вирізати, чи мені її застригати, чи, чи не, ну, ну, тобто.